Так, любенькі, дорогенькі. І опять ми в ефірі. І опять ми в ефірі. Зараз знімемо розклад, потім знімемо балачки. Доброго раночку всім. У нас ранок, погода, вроде хороша погода. Работаємо, щось работаємо. З чого хочу почати? Як ваші справи, як ваші діла? Дай Бог вам всього-всього доброго, хорошого, миру, здоров'я, кріпіться, моліться. Все буде добре. Надо вірити. Надо вірити, з усіх сторон разно розказують, разно показують, але треба вірити, що, знаєте, в останню минуту може сам Господь Бог ситуацію, яка в Україні, ну, вмішатися, так сказати. Ну, в общем, це ліричне відступлення. А що хочу сказати ще по предыдущих там розкладах. Був розклад про Зеленського, три ошибки, які він совершив. Трошки собі написала, тут пусто, тут густо. Трошки собі написала, просто там трошки коментарів почитала, було время. Просто, знаєш, хочеться сказати, не сотворіть собі куміра. Отак ми і живемо. Знаєш, на жопу падаємо. Це проста людина, яку вибрали. Вибрали б мене, була б я. Вибрали вас, були б ви. За все в цій житті треба відповідати. За хороші поступки, які людина робила на посту президента, дай Бог йому всього самого хорошого. Ніхто проти не має. Я голосувала за нього. Сім'я моя, мабуть, всі, я не знаю за дітей, ну, тобто ми з чоловіком точно голосували за нього. Може, це свого роду було проти Порошенка. Може, без брехні, без нічого, може було, надо вам це, не надо, ну от просто по коментарях називається, пройдемося по коментарях. Зараз ви на жопу падаєте, я цей, він герой. Для мене герої, для мене лично, у мене карт зараз в руках нема. Для мене герої ті, що в окопах. Молоді мужики, взрослі мужики, і кожний по-своєму герой. Ото герої. А це людина, яку вибрали, яка на своєму місці. Я знімала відео, ви на жопу падали, коли я там знімала відео, що благодаря тому, що він не втік з України, а був розчот такий, ну по карті, тоді карта показувала, так як Янукович, собере свої манатки і змиється. Він не уїхав. Да, може, в цьому він і то історія поставить все на свої міста. Прийде время, коли більше, може, ми будемо знати, а може й не будемо знати. Може, нам треба знати, а може й не треба знати. Понімаєте? Герої там. От люди-герої це там. І ті, що лежать в кожному селі, селищі, в городі, в місті.
Повно прапорів цих уже на кладбищах. Ото герої. А це людину, яку вибрали. Може, для вас він самий лучший герой. Для мене багато є питань без карт. Для мене, у мене до нього, якби з ним от общався, це так фантастика. У мене дуже багато до нього було питань. Понімаєте, чого порядок в Україні не наведений? Чого во время війни воровство, ось вже чую, розказують, якісь бутилки чи банки, чи якісь ці завищені ціни, ну то есть десь якісь пластикові щось. Да. Чого це во время війни происходить? І чого це можна називати, чого такі як Тищенки бігають? Чого вони у власті? Це вже 5 років і за 5 років пішло. Багато чого, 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 чого. Те, що можна було навести, це в самій Україні. Це не по світові їздить, дадуть, не дадуть, там поймуть, не поймуть, це таке. Це в самій Україні. Нашій ненькій Україні. І цього, може б, всього й не було. Або було б трошки по-другому, якби був порядок. Це так в мене, як в простої людини, тітки з села, простої тітки з села, от є вопросы. Чого чиїсь діти там, а чиїсь діти десь там жопи гріють на цьому? Чого так? Значить, для них кордони відкриті. Багато є таких питань, чого, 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 чого. І може оте все хороше, що воно є, от воно оцим усім, воно як-то десь. Понімаєте? Я понімаю, ви пишете там, от проти нього. Я не проти абсолютно. Ні до чого не закликаю, хто я така і взагалі. Год назад мене ніхто не знав. Знала кучка людей, які знали і все. Хто я така закликати? І до чого закликати? До чого? До Порошенка, чи до Ющенка, чи до Тимошенко, чи до кого закликати? Абсолютно. Я проти того, того, того і того. Тому що кожен з них вони себе показали. До чого закликати? Да, закликаю, єдине, що закликаю мозги. Мозги, ставте мозги на місто, і ви, і я, і всі ми. І починайте думати, понімаєш, не за царів, не за кумірів ті, що ми собі от придумуємо. І вокруг них хороводи. Вони себе, в них є батьки, які їх повинні любити і все остальне. В нас є з вами свої діти, за яких ми повинні думати. Що нам оце і що їм далі, і що тим маленьким дітям взагалі далі. Де вони, що вони, яка страна і яке життя буде. Даже писала, даже не дивлюсь сюди, що трошечки писала, понімаєте, по вашим коментарям. Дивлюсь на вас, в глаза вам дивлюся. Може, щось я не так, може я, якщо, понімаєте, десь щось карта показала не так, от ти не це, і вже карти там не це. Чітко кажу по картах, так як умію. Я думаю, кожен той, хто карти бере, в кожного по-своєму карта покаже. І кожен по-своєму її прочитає, розшифрує, розкаже. Мене показує так.
Перша карта, даже сейчас помню, карта шабаша. Тобто це карта непорядка. В сім'ї, в такій державі, як в любій державі, так як в сім'ї любій маленькій, самій маленькій сім'ї, должен бути порядок. Якщо ми будемо, чоловік в мене красти, я в нього буду красти, діти в нас будуть красти, що це за порядок? Це ж так само беремо цілу Україну. Що це за порядок? Тим більше, коли почалася війна, ну що, понімаєте? Понімаєте, ви все понімаєте. Все те, що хороше зроблено, Боже упаси. Ви тоді мені кричали, Зеленський купив, ви писали. Ніхто не купив, і ніхто не купить, і не треба мені, мені хватить того, що в мене є. Ви в Вайбер пишете, помогти чимсь може, що рахунок дай, не треба мені просто ніякі рахунки, не рахунків на каналі ніякого не висять. Є рахунок за щось, тобто я зроблю оте, воно стоїть оте. Отак. А ніяких рахунків, ніяких. Є люди, які більш нуждаються. І війна, і є куди пересилати, якщо є лишні 100 гривень, куди переслати їх. Не треба, ніхто мене не купує і не купе. І те, що карта показує, вона показує. Нельзя буде це розказувати, звернуся і все, і почну так, як раніше, діяльність свою так вести. От зараз я своє мнення кажу. У нього є батьки, які повинні його любити. У мене є свої діти, яких я люблю. І для яких я хочу, щоб було будуще. І понімати їхнє будуще. І щоб вони понімали діти їхні, от що їх жде. Чи вже зараз кудись тікати, вивозити, чи може тут все-таки воно наладиться. А не наладиться ніколи, поки будемо ми от жопи здрати за тих, хто ворують. Фамілій не кажу, це не по фаміліях взагалі кажу. Поки ми будемо за них жопи драти. Герої в окопах. На передовій герої. От бачиш, тут ось іконки стоять, дивишся на іконки, і от хочеться прям сказати, що герої там. А те, що поїхав хтось туди, там 2 місяці побув десь, і вони потім по фейсбуках, по всьому, от герої, фронтовики. І потім приїжджають, і опять вони оцими всякими воєнкоматами, чи як вони називаються зараз, опять керують далі. Це очкозамилювання, чи як воно правильно називається. Для таких, як ви та я. Не треба тоді плакати. Понімаєте, не треба тоді плакати нікому з нас. Треба все це приймати як реальність, як нормальна життя, до якої докотилися, до якої доуправлялися. І все. І жити, хай там ракети летять потихеньку, отстрілюють потихеньку там прапорами Україна, там майорять прапори. Раніше десь майоріла, а зараз кладбища всі в прапорах.
І все, і жити собі, і все. Сьогодні одного города, завтра другого. Опять до кого? Це до чогось закликають, чи я не пойму. Закликають для того, що глаза відкривати треба. І трезво дивитися на це все. Це до цього карти закликають. Що прозріння должно якесь приходить в людей, понімання. А ми жаліємо людей, в яких мільярди, мільйони і все остальне. І ми сидимо, жаліємо, нема про що балакати, давайте. А от ота каліка, яка прийде в 28 год, про неї не треба побалакати, не треба про ту людину подумати. І скільки таких людей? Це ж не один із всієї України. Може, ті люди заслужують, що про них. Ех, давайте дивитися все. Чи розірвуть Україну на частини? Тому що і там, і сям, і движення якісь ідуть, і ті кричать, і ті кричать, і ми кричимо, і всі кричать. Як хочете, так і восприймайте мої розклади, мої виступлення ліричні, як хочете, як душа у вас підказує, так і. Тому що не та я людина, щоб мене десь хтось міг там написати щось і примерно. Я так вважаю. Я вважаю, що карти показують все правильно. Да, я так вважаю. Я з ними согласна. Бува не согласна, бува дивлюся і сама не вірю. Ну і то в то же время ти кажеш те, що карта показує. Ну, в основному в случаї такі, ну, от розклади, там, де ти розумієш дійсно, тому що ще й з вами ми розклади робимо. І ви в кінці розкладу завжди кажете: "О Боже, це що, про мене?" А як ви можете так бачити? Ви кажете це. От якось воно так бачиться. А Україна — це велика сім'я. Да, в цьому розкладі багато нас. Там один, два, три, п'ять людей в сім'ї, а тут багато нас. Знаєте, кажуть, гуртом і батька легше бити. Ну нема в нас такого гурта. Немає. Я вважаю, я вважаю. Немає такого гурта в нас. Може, нас розділили так, може, нас так, понімаєте, воспитували, що Бог його знає чого. Так, чи розірвуть Україну на частини? Давайте подивимося.
Що буде, те й буде. Миром правлять гроші. І те, що в Україні робиться, все це теж гроші. Світові гроші, може, якісь є інтересні, ну, тобто більш матеріальна сторона. Понимаєш, навіть якщо розривають Україну, теж це матеріальна сторона. Якась вигода. Комусь це выгодно, комусь це надо, комусь це не просто так случилося. Проблема відкрита, і її ніхто не старається поки закрити. Те, що в Україні происходить, те, що з Україною происходить війна, карта показує, що цю проблему ще ніхто не старається закрити. Тобто, якби хтось сказав, завтра це все закінчиться, я б перша по цій карті б сказала: дурень думкою багатіє. Ось, бачите, це скільки я раз вам цю карту показувала. От якщо ця карта йде в розкладі, значить, все те, що каже карта, те, що кажу я, все дійсно так. Тим більше вона падає біля от ящика Пандори. Спимо. Спимо. Даже не хочеться сказати, не казати, що просинайтеся. Даже не хочеться казати. Якщо от скільки времени люди, значить, знаєте, нам удобно спати, нам удобно, як то во сні, там, в нереальності якійсь бути. Чого ця карта показує? Того, що навіть ми не розуміємо, що може бути далі. Понимаєш? Те, що від, ну, знаєш, як ото, що, як те, що від нас залежало, ну, то есть, ну, те время, коли можна було щось поміняти, люди могли проспати. Надіючись, що нас не коснеться, мене не коснеться, вас не коснеться. От якось так воно. Те время, коли можна щось міняти, люди в спячці, люди во сні. Чи розірвуть Україну? Старатимуться, старатимуться, старатиметься кожен оттяпати свою частинку, свою, ну, так як вони вважають, що їхня там десь. Старатиметься. Щас Україну голими руками. Понимаєте, можна брати. Да, старатиметься. Один Бог може. От зараз, я вам скажу навіть по карті, скільки розкладів, навіть особисті розклади робиш, там і військовослужбовці дзвонять. Ну, то есть, понимаєте, от карта християнства, от один Бог може зараз вмішатися в це все і щось з цим всім зробити. Именно в сторону України, для України.
Знаєш, як Україну взяли і прокляли. Чи зглазили. Тут навіть не прокляття, а карта зглазили. Як Україну взяли і зглазили. От Україна, да, кладбище. Хазяйка кладбища. То есть кладбища ростуть, ростуть і ростуть. Ну, люди як в дурмані. Ну, чи ж люди в дурмані знаходяться в своєму. Да, можуть бути ці випивки, можуть військові приходити, ті, що покалічені, можуть бути, знаєш, як заливати своє. Молитва, молитва, молитися треба, молитися треба, ну молитися з вірою треба. Навіть якщо ваші чистки робиш, навіть якщо свічки вам робиш. Понимаєш, якщо без віри все це робити, ну то есть навіть в свічку ти робиш, це молитва, чистку робиш, ти молитва. Ну, якщо без віри ти робиш це все, це таке, це, знаєш, бу-бу-бу і ні про що. Ні про що. Тобто все треба зробити, все треба робити з вірою. Тим більше віра в Бога. Да. Прийде жінка. Прийде жінка до нас. Вимолить ми її должні. Вимолить, ми її должні вимолить. Понимаєте, щоб звідкіля вона може з космосу прилетить, не знаю я. Можна взяти, зробити віддільний розклад, ну воно надо, не надо. Це ж теж може бути проти Зеленського сприйнято, що це вже других там шукаємо якихось, Бог з ним. І оцей скандал вона прекратить. От вона оцей скандал закриє. Тобто може бути скандал оцей, що Росія, Україна. Оце всі, все недопонімання вона закриє. Чи розірвуть Україну на частини? Можуть, можуть рвати, можуть рвати. Бачиш, от Україна як всім должна. Тому ту область, тому ту область, тому це, тому те, тому пів України якби дав, тому частину України. Понімаєте, як Україна всім должна. Всі в Україні бачать одна із частину свого, чогось свого. З усіх сторон. Польща там, хто там, отам по кругу брати, і всі бачать, от, знаєш, як от не Україна, а знаєш, як ото частинки чиїсь ми тут всі. Кров'ю платимо, платимо кров'ю. Не бачу я, щоб конкретно, зараз візьму другу карту, щоб конкретно Щоб конкретно щось десь, воно, понімаєш, воно тільки великою кров'ю. От те, що падає карта, понімаєте, великою кров'ю. Великою кров'ю все це удержується і буде удержуватися покамість. Щось будемо тіряти, щось будемо тіряти, карта однозначно йде тіряти, тому що, понімаєте, люди по цій карті не успокаюються. Тобто, якщо беремо Росію, навіть от там Донецьк, це все, що вони, от, понімаєте, вони не успокояться. Їх навіть ці території можуть не успокоїти. Не те, щоб отдати назад, забрати у них. Чи розірвуть Україну на частини? Ілюзія. Ілюзія. Є люди, які сплять, це бачать. Щоб скоріше туди присоєдинилися, туди, ти, знаєте, як на Западній, може, сплять і бачать, щоб їх хтось там туди взяв, в ті бачать, щоб ті туди взяли. Ну, то есть, ну, фантазії, фантазії. Фантазії. Яма, яма, карта яму копають собі. Хорошого не буде не там, не сям. Росія вже прийшла і показала, як вона за тих людей, з яких, типа, в лапках Україна іздівається. Як вони жили до того, поки Росія не прийшла їх спасати. Ну, це всі бачили і всі знають. Як вона живе після того, як Росія їх спасає. Понимаєте? А все одно, бачиш, все одно карта йде, буде так, як по справедливості. Буде так, як должно бути. Тобто, якщо ваше, ви візьмете його. І ви будете радуватися, що ви взяли. Якщо не ваше, і ви полізете, і ви будете його дожимати, брати, боком вилізе дуже швидко, дуже швидко карта показує. Не колись там поколіннями. Бачиш, карта хреста, на собі хрест ставите. Ну, все одно, якщо по карті брати, все одно Україна стабільна буде. Просто немає ще того, щоб кінець був, щоб оце все воно підходило до кінця. Чого немає? Тому що ніхто добро на це не дав. Ну, то есть, ніхто не рішив ще, що вже пора заканчувати оце все, що происходить в Україні. Понімаєте? От дивіться, кров'ю він стікає. От кров'ю стікає. Ну, то есть, ще покамість, от воно йде так. Тайна, тайна, бачиш. До кінця. От те, що розказую я вам, чи хтось там розказує, що перед цим будуть якісь знаки, до останнього ніхто не знатиме. Ми лягатимемо спати, не знаючи того, що завтра все це воно приостанавлюється. Чи останавлюється, чи заморажується, чи як би воно не було. Ніхто не знатиме. Верховна жриця це в тайні буде держати до кінця.
Даже по карті. Карта ця завжди, от якщо Верховна Жриця, далі можна не дивитися. Тобто вона, от, знаєш, як людина хоче до чогось докопатися, от отак, а чого отак. Якщо ця карта є, ти вже нічого, ні до чого не докопаєшся. Тому що ця карта, вона закривається, карта тайни, великої тайни. Прийде время, ти все узнаєш, карта може показати. Ну не лізь тоді, коли тобі ще не треба. Или ти не созріла узнати це все, или ситуація не созріла ще до того, щоб її узнати, или ще не все проігралося в тій ситуації. Так само і в Україні. От будемо, от ми лягаємо спати, ми просинаємося, ми розуміємо, що отак, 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 отак. От щось беруть, щось візьмуть, щось заберуть, щось останеться за Україну, імператриця. Це ж якісь питання йдуть от по тузу мечей в Україні. От які питання йдуть пажам, молодим людям. Игра, опять, от скільки я робила розкладів, двойка пентаклей. Игра, чиясь игра. Тут жонглірує війною в Україні. І ми тут теж як і цей. Чого? От чого? От чого двойка пентаклей? А тому, що для когось шанс озолотиться, обагатиться, мільярдером стати, чи кимсь іще. Туз пентаклей. Той шанс матеріально стати. І отак цілий народ, ціла держава, ціла нею і грають отак. Тобто по тузу пентаклей свої інтереси. Є в цьому свої інтереси. От так карта показує. Так, чи розірвуть Україну на части, прям так не розірвуть. Хоча вже можна сказати, що якщо по карті вже те, що свершиться должно, воно свершилося. Ну, опять же ж, по карті справедливості, якщо воно дійсно ваше, як ви кажете, воно исконно наше, воно, якщо воно не ваше, дуже швидко одвикнете ви це все. З якої би сторони хто б не хотів взяти землі України. Дуже швидко ви поймете, що до цього ви жили набагато спокійніше, ніж після цього. Ну, от таке. А за те, що там якісь справи, не треба мені його це, знаєте, колись боялися, колись боялися. Не треба. У мене така пословиця є: жив боявся, вмирав і вмирав боявся. Тобто всю життя живемо, боїмося, і вмирати время підходить, теж треба боятися. Хай бояться вони. Понимаєте? Хай бояться вони. Ми мільярдами не ворочаємо. Тобто я сижу чесно, свій хліб заробляю, чи на хліб. Не лізу туди, куди не понімаю. І ви так само.
Ну все. І не сотворіть собі кумира. Не треба прям, понимаєте, потому що потім вони це дуже чувствують хорошо. І все. А жизнь наша, наших дітей, наших внуків, считай, вона чогось залежить від них. І хорошо, як попадають, ну, до влади ну, йдуть грамотні люди, адекватні люди. Ну, це в голові, ну, у мене в голові не казує, во время війни воровство. Та за це треба в кожному городі, блін, я не знаю, ну, вішали цю, не вішали цю, цього закликати нельзя до цього, ніхто не закликає. Ну, в то же время наказувати так, щоб мало не... І було, і так би і було. Один случай, другий, третій, п'ятий, якби дали по руках больно, то думали б. А якщо все це поощряється і все це прям, ну, гиги, на гага, на цей ось Коля, примір, Тищенко, що ж там далі там, як воно розвивається. На таких людей, поки Божий суд не приходить, навірно. Тому що як не кожний такий, то через одного такий. І все. Чому це такі діла? Все, любенькі, дорогенькі, пока.